Всім привіт! Я тільки що таке побачила, що в мене аж руки трясуться. О, збулась моя мрія, того, що я довго чекала. І зранку я по цим всім поуправлялася, а до кролів не ходила. Того, що трава стояла в мішку, вона гаряча була, а відкрили двері в сарай, воно прохолодно було зранку, і трава мокра стала. Колі кажу, висип її. Пішли, кажу, ще покимаримо, де спимо. Цим поуправлялися, у кролі там трава є, вода є. Потім, кажу, вийдемо і будемо управлятися. І це ж резину тягнула, тягнула, трохи покимарили, вже 10:30. Вийшла це ж управлятися, відкриваю загородку, туди захожу, а в мене кролиця перший раз гуляла, ота бешена моя больша, пузата. Вона пузата, вона видно, що вона погуляна. Вона гуляла по першому разу 24 числа. І вчора я управлялася вже по темному, вмикнула світло, натяку геть ніякого не було. А це відкриваю загородку, йду та кажу, бешена, що там? Кажу, сьогодні вже 24 число, що там? Підхожу, а вона сидить тут коло дверки. А вона вилизує отам у себе, в неї все в крові. Я глянула в ящик, там повно пуху, і в неї все в крові, вона приводить зараз. Вона приводить зараз мені кроленят. Як побачила, мене тіліпать почало, у мене стільки радості, ви не уявляєте. А ота сіра і руденька, вони не погуляні, я не знаю скільки. Вони вже, мабуть, раза три перегулюють, і вчора я пускала їх до кроля знову, вони знову погуляли. Вони щось не гуляють у мене. Я казала, що попаровані кролиці. І це їм теж по першому разу, 24-го разом з тією. Ну вони не погуляні. А цю я пробувала, в неї прям такий живот, вона така огромна, в неї такі тітічки були прям налиті. Я бачила, що вона погуляна. І вона погуляла по першому разу. І вона зараз там щось приводить. Побачу, що, дай боженька, може я дочекалася, що вона він там приведе. Забилася у нас труба на літній кухні, а я хотіла сьогодні білить в літній кухні. Та Коля розкапує все, де пробивати. Та я туди поки не лізу, я вже боюся туди лізти. Ну, вчора я управлялася десь, мабуть, начало 11-го, бо поки з городу прийшла, я геть ніяка була. Потім, поки зварила зеленого борща, стушила картоплю, з качером. Поки туди, поки сюди. І вже десь начало 11-го було. Я вмикнула світло і управлялась, давала їм, ще заглянула. Взагалі ні пуха, нічого нема. Вона сидить на мене дивиться. Ще так розстроїлася.
А сьогодні є. Дай Бог, щоб вони були живі, вона їм нічого не зробила. Я боюсь туди заходити до них зараз, бо це зараз почнуть же стрибати ці по клітки, щоб вона не злякалася. Якусь годинку ще не буду заходити туди, да?
Да, туда сейчас пока заходить не надо.
Потім подивлюся вже на вечір. Гляну, що там в неї. Фух. Я ж кажу, невже я дочекалася? Нас похмуро, так на дощик збирається. Загорають. Понаїдалися і загорають. Так, я подивилася. Там їх не знаю скільки, не рахувала. Я тільки подивилася, щоб там дохленьких не було. Наче всі живенькі, шевеляться. Ну це ж вона тільки-тільки-тільки ось, я не знаю, скільки провела. Воно в неї все в крові, вона вилизується. Я подивилася тільки, щоб не було дохленьких, щоб не лежали поруч всім. Вона вилизується, воно щось кровить. Так. Чи воно таке повинно бути? Боже, у мене так серце коло, якби ви тільки знали, скільки я їх чекала, скільки я біля цих кролей, скільки кролів цих. І я пересадила ж від неї оцю бешену, що пригала, літала по клітці. Вона тут воно літає теж разом з рижею, оця секція. І тут всі вони воно так носяться. Я переселила до неї тих погуляних. Ну, думаю, щоб вона не грохотала, ото не стрибала, щоб їй спокійніше було. Повичищала, все обробила і попереселювала. То й що я казала, скільки я страдала тут над ними, ходила кожні 5 хвилин, чекала цього всього, бо будуть мені писати: о, опять свої кролі, як не кролі, так качки. Пропадає канал, вас уже ніхто не дивиться. Ну, вони в бані, звісно, сидять. Не дивитесь, лістайте далі. А в мене що происходить, або погане, або хороше, я зі всіма ділюся. Я все показую. У мене нема такого, що я там щось приховала, от у мене якась там невдача, я щось там учудила. Я приховала, потім раз, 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 все загладила і тільки гарна, красива картинка. Ні. Я показую, як веселі моменти свого життя, так і свої невдачі, де я лоханулася. Я кажу, що я лоханулася, і все. Все так, як є.
Так що сьогодні я вам їх не покажу. Покажу вже через пару днів. Їх там такі вони і розовенькі, і сіренькі, і у п'ятнишку вошкаються. Вона вилизується, вилизується вона. Ну, водички не пила, травичку щось трохи поїла. Бачите, лежить. Так важко дихає. Важко було, да? І видно, ти була така здорова. Прям здорова ти була. Так що, так. Слава Богу, я цього дочекалася. А тих теж попереселяла. Малюка сюди переселила, бо ті два, тих двох туди стрибають по клітці, здорові такі кабани. Я вчора ледве підняла, щоб їх в клітку пересадити. Важкі такі, здоровенні такі. <clears throat> Такі важкущі. Та пересадила малюка. Ну, як малюк? Зараз покажу. Це вже малюк-малюк. Малюк уже скоро буде жених. Як малюк? Ну, малюк. Малюк уже такий ось хлопець. Да? Маленьке. Виглажене, вилікуване, вицілуване Оксанкою. <laughs> Да? Я вам хочу сказати, що пішов він на поправку, і оці всі хвороби у нього прекратилися після вакцинації. От коли ми провакцинували, да, вже по другому разу, він почав набирати вагу, іти в ріст, прекратилися всі хвороби в нього. Це ось теж, глянь, такий кінь сидить. І ця ось опригає. Я ж говорю, Коля, вона, походу, тільки полюбляє це діло. Вона. Да? Дождуся від тебе щось, пригалка ти чи ні? Стрибає вона. Вони ж той кролицею гуляли в один день оці. І я їх уже по третьому разу перепаровувала. Це вчора перепаровувала третій раз. Де вона стрибає, літає по цій клітці, все вивертає. До кроля кидаєш, вона виляглася, жопу виставила, він на неї і 5, і 6 разів ходить. А вона лежить, хоч би шевельнулася. Я б сказала, хто ти. <laughs> Да? <laughs> Надо було такої. <laughs> Да. Це в мене потім наступні оті дві дівчинки, дві близнючки. Буде видно, що. Ну, вони такі спокійні стали. Потім буду вже прощупувати, дивитися на них. І оце оці ось дві чучундри. О, підпригує. Ну, не видно воно клітка так. Той клітки. Вона стрибає до потолка. Чого ти стрибаєш? Ну, і гратися хочеться. Що, тебе опять приступ був? Чи що? Що таке? Та ні, нормально. А що ти пищав? Я таки не побачила. Щось пищав, я таки не поняла, що було. Я думала, це той з звернутою шиєю. Того, що круте. А, воно він під кліткою ходить. Воно голову йому викрутило. Ходить, їсть, росте. Що з ним? А цей що пищав, непонятно. Я таки не поняла. Думала, що цей його круте опять. Бо була у нього як епілепсія. Ото його так викрутило. Я ще не бачила, щоб у качок була епілепсія. Носиться, хто знає, що все вивертає. Зерно вивертає, тарілки вивертає. Гляньте, що робить. Оце вона там пригала, ото я її переселила сюди. Думаю, хоч спокійно, щоб той було трохи. Ну, та воно їсть травичку. Їсть хорошо. Мені головне, щоб вона їх кормила, не порозкидала і не поїла. Ти вивернула вже все, будеш сидіти. Якщо ти мені ось через місяць нічого не покажеш, то все. Більше я тебе шансів не даю. Притиряна.
Есть подозрение, что воно с ямы сюда дало.
А що вона не забита? Ти її всю откопав?
Ну, воно вже метр осталось і яма.
Ну, да її треба витягувати, дивитися. Вона, по-моєму, забита вся. Хоч оцей кусок витягне. Мошки якісь.
О. Так що такі справи. Все. Коля там своїм займається. У мене там такі гарні півники порозквітали. Я вам показувала то по пару штучок. Прийти вам показати, вже зніму таке відео вам. Ой, хай ті писаки. Ой, дивляться, жовчу сходять. Коти вже щось, видно, пригали з паркана. Гляньте. Вже розламали піон. А то вони сходять. Їм не цікаво, вони сидять, головне, що в мене на каналі. І їм не цікаво. Ось яка краса. Тут. І тут гляньте, яка краса. Вже. А цих мало квітів. Бачите? Ці мало, не так пишненько квітнуть. А ці прям квітнуть. Ну, оце щось. У мене тільки кущик отакий. Ну, це ж не птицемлечник. Птицемлечник у мене є, але він ще не квітне. Ну, так залишила кущик. І він не розростається, так як птицемлечник. Оце він один, і один він оце тут сидить геть такий. Може, це якийсь різновид? Не знаю. <coughs> Цей вже розквітає. Тоже. І зараз покажу, який в мене ще кущик тюльпана є. Тоже не розростається такий. Ой, гляньте, яка краса. Які є тюльпанчики в мене. <clears throat> Тут краса, краса, прориватися треба, ну.
Я знайшов, що у нас пробка була.
Що?
З комбікорму.
Ну, вона ж миється всі ці. Що, забита все-таки?
Да, вот такий кусок комбікорму.
Ну, а як? Воно всі поїлки, кормушки, все миється. І забилося, да?
Да.
Я ж кажу, що там забита труба. Ой, гляньте, які гарні. Це ці Олічкини, що вона з Германії присилала мені. І це ж теж її заквітають. Вони пізніше заквітають. Ну все, пробив. Там далі нема. Отуди в яму вже.
Ну то я не буду откапывать, бо воно тут.
Ну так може пройшов геть просто.
Прийшов я вже проволока.
Да?
Да?
Хорошо.
Угу.
Молодець. Мені коти тут що поробили. Глянь, піони і квіти ось.
Работодатель.
Тюльпани. Я контролюючий этот.
Орган.
<laughs> Хотела сказать, член семьи. <laughs> А це у мене тільки ось кущ. А інших нема. Тут же ж були і голубенькі, і біленькі, і жовтенькі. І нічого нема. І сіна вчора не занесли, вони сьогодні відсиріло. Зараз, якщо ляпне дощ, куди його. Так що все. Всім пока-пока. До наступного відео. А у мене там воно ще такий є. Гляньте, полукарликовий кущик там у мене оказався. Як він там у мене оказався? Ото такий, як там півників. Все, всім пока-пока. Колька гамночист. <laughs> Ти кажеш пока чи ні?
А?
Пока кажеш чи ні? Кажу, Колька гамночист.
Пока. І я тебе люблю, сонечко.
Ай, опять напишуть мені. <laughs> Все, всім пока-пока.